Книга пророка ДАНИЇЛА, розділ 3. Цар Навуходоносор зробив золоту статую заввишки в 60 ліктів і шириною в 6 ліктів. Він її поставив у долині Дура у Вавилонському краї. Тоді цар Навуходоносор послав гінців зібрати сатрапів, правителів областей, намісників, радників, скарбників, суддів, урядовців та всіх місцевих управителів, аби прибули на посвячення ідола, якого поставив цар Навуходоносор. І ось зібралися сатрапи, правителі областей, намісники, радники, скарбники, судді, урядовці та всі місцеві управителі на посвячення статуї ідола, якої поставив Навуходоносор. Всі вони стали перед статуєю, яку поставив Навуходоносор. У той час оповісник потужним голосом заволав: «Наказується вам, народи, племена, язики, щойно почуєте звук труби, сопілки та гусел, ліри і псалтиря в супроводі різних інших музичних інструментів, упадіть до лілиць і поклоніться золотій статуї, спорудженій царем Навуходоносором. А той, хто не впаде до лілиць і не поклониться, той негайно буде вкинутий у палаючу вогнем піч. Тому, коли всі народи почули звук труби, сопілки та гусел, ліри і псалтиря в супроводі різних інших музичних інструментів, то представники всіх народів, племен і язиків впали до лілиць і поклонилися золотій статуї ідолу, яку поставив цар Навуходоносор. Але саме в цей час підійшли деякі халдеї і почали звинувачувати юдеїв. Вони звернулись до царя Навуходоносора і сказали: «Царю, живи повіки. Ти, царю, видав наказ, аби кожна людина, котра почує голос труби, сопілки й гусел, ліри і псалтиря в супроводі різних інших музичних інструментів, упала до лілиць і поклонилася золотій статуї ідолу. А хто не впаде й не поклониться, той буде вкинутий у палаючу вогнем піч. Так ось, є юдейські мужі, яких ти поставив, щоб звершували керівництво у Вавилонському краї, Шадрах, Мешах і Аведнего. Ці мужі не зважають на твій наказ, царю. Вони не шанують твого Бога і не поклоняються золотій статуї, яку ти поставив». Тоді, сповнений гніву та люті, Навуходоносор наказав привести Шадраха, Мешаха та Аведнего. Коли ж цих мужів привели до царя, то, звертаючись до них, Навуходоносор запитав: «Це правда, Шадраху, Мешаху і Аведнего, що ви не служите моїм богам і не поклоняєтесь золотій статуї, яку я поставив? Тож тепер, якщо ви вже готові, почувши звук трупи, сопілки та гусел, ліри і псалтиря в супровіді різних інших музичних інструментів, упадіть до лілиць і поклоніться золотій статуї ідолу, яку я поставив».
Якщо ж негайно не поклонитесь, то будете вкинуті у палаючу вогнем піч, і тоді який Бог вас врятує з моїх рук? Але Шадрах, Мешах і Аведнего, відповідаючи цареві Навуходоносору, сказали: ми не маємо потреби тобі відповідати на ці слова, адже наш Бог, котрому ми служимо, сильний вирвати нас з палаючої вогнем печі і врятувати з твоєї руки, царю. Якщо ж цього не станеться, то нехай тобі буде відомо, царю, що твоїм богам ми не служитимемо, і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимось. Тоді Навуходоносор запалав гнівом щодо Шадраха, Мешаха та Аведнего, і вираз його обличчя змінився. Він заговорив і звелів розпалити піч у семеро сильніше, ніж її зазвичай розпалювали. І найпотужнішим мужам свого війська наказав зв'язати Шадраха, Мешаха та Аведнего і кинути їх у палаючу вогнем піч. Тоді ті мужі були зв'язані в своїх плащах, в своїх головних уборах, в нижньому вбранні та іншому одязі і вкинуті всередину палаючої вогнем печі. Оскільки ж наказ царя був суворим, а піч була дуже розпечена, то полум'я вогню знищило чоловіків, котрі вкидали Шадраха, Мешаха та Аведнего в піч. А ці троє чоловіків, Шадрах, Мешах і Аведнего, упали зв'язаними в палаючу вогнем піч. Раптом приголомшений і здивований цар Навуходоносор з поспіхом встав і, звертаючись до своїх радників, запитав: хіба не трьох чоловіків ми вкинули у вогонь зв'язаними? Відповідаючи, ті сказали цареві: це справді так, царю. А він схвильовано сказав: але ж я бачу чотирьох незв'язаних мужів, які ходять посеред вогню, і не видно на них жодного пошкодження, а вигляд четвертого подібний до Божого сина. Тоді Навуходоносор наблизився до отвору палаючої вогнем печі і загукав: Шадрах, Мешах і Аведнего, слуги Всевишнього Бога, вийдіть і підійдіть. Шадрах, Мешах і Аведнего негайно вийшли з-посеред вогню. Зразу ж зібралися сатрапи, правителі областей, намісники і радники царя. Вони засвідчили, що вогонь не торкнувся тіл цих мужів, і навіть волосся на їхніх головах не було обпалене, а їхнє вбрання зовсім не змінилося, і від нього не було жодного запаху вогню. Тоді Навуходоносор вигукнув, промовляючи: Благословенний Бог Шадраха, Мешаха та Аведнего, котрий послав свого ангела і визволив своїх слуг, які на нього покладались, навіть порушивши наказ царя. Вони віддавали власні тіла, аби лише не служити і не поклонятися жодному богові, крім свого Бога.
Тому мною видається наказ усім народам, племенам та язикам. Кожен, хто висловить зневагу щодо Бога Шадраха, Мешаха та Аведнего, буде четвертований, а його дім перетворений на руїни, тому що немає іншого Бога, котрий міг би так спасати. Після цього цар знову звеличив Шадраха, Мешаха та Аведнего у Вавилонському краї. Крім того, цар Навуходоносор звернувся до всіх народів, племен і язиків, що населяють усю землю. Нехай мир ваш намножиться. Вважаю за потрібне вам повідомити про ознаки і чудеса, які звершив Всевишній Бог. О, які ж великі його ознаки і які потужні його чудеса! Його царство є вічним царством, і його владарювання з роду в рід. Розділ 4. Я, Навуходоносор, був спокійний у моєму домі і щасливий у своєму палаці, але мені приснився сон, який мене налякав, а думки на моєму ложі та видіння, які я побачив, занепокоїли мене. Тому я наказав привести до мене всіх вавилонських мудреців, аби вони пояснили мені значення сну. Коли прийшли заклиначі, чаклуни, халдеї, астрологи, ворожбити, я розповів їм сон, але ніхто не міг пояснити його значення. Нарешті ввійшов до мене Даниїл на ім'я Валтасар, за ім'ям мого Бога, але в якому дух святого Бога. Я розповів йому сон. Валтасаре, начальнику ворожбитів, сказав я, про тебе я знаю, що в тобі дух святого Бога, і жодна таємниця для тебе не є складною. Тож вислухай, що мені наснилося, і розтлумач його значення. Так ось яке видіння я бачив на моєму ложі. Ось посеред землі стоїть дуже високе дерево. Виросло це дерево і зміцніло, а його вершина сягала аж до небес, так що його було видно з усіх країв землі. Розкішною була його крона, і рясними були на ньому плоди, якими живилися усі. В його тіні відпочивали польові звірі, а на його галузках гніздилися небесні птахи, так що від нього годувалося все живе. Далі я побачив у своєму видінні на моєму ложі, аж ось зійшов з небес святий вартовий і голосно заволав, говорячи: зрубайте це дерево і повідрубуйте його галузки, обтрусіть його листя і розкидайте його плоди. Нехай повтікають з-під нього звірі, а з його галуздя птахи. Але його пень і його коріння залиште в землі серед зеленого поля, закованими в залізних і мідних кайданах.
Там він нехай зрошується небесною росою, а його їжею буде трава землі з польовими звірами. Його людське серце переміниться і буде дане йому серце звіряче, аж поки не мине над ним 7 часів. Це рішення небесних вартових, вирок святих для того, щоб пізнали всі, що живуть на землі, над людським царством владарює Всевишній і дає його кому захоче. Він може над ним поставити найприниженішого серед людей. Отакий сон приснився мені, цареві Навуходоносорові, а ти, Валтасаре, розтлумач його. Адже всі мудреці мого царства не змогли розтлумачити його, а ти можеш, бо в тобі дух святого Бога. Тоді Даниїл, на ім'я Валтасар, якийсь час був приголомшений почутим, і його численні думки бентежили його. Цар, порушивши мовчання, сказав Валтасарові: «Нехай тебе не бентежить ні сон, ні його значення». Відповідаючи, Валтасар сказав: «Володарю мій, нехай би цей сон та твоїм ненависникам і твоїм ворогам його значення. Отже, ти бачив дерево, що виросло і стало великим та сильним, вершина якого сягала небес, так що його було видно по всій землі. Його розкішна крона і рясні плоди були їжею для всіх, у його тіні відпочивали польові звірі, а на його галузках гніздилися небесні птахи. Це ти, царю, адже ти й справді став великим і потужним, а твоя велич піднялась і досягла небес, а твоє владарювання до країв землі. Ти, царю, бачив і святого вартового, котрий зійшов з небес і сказав: зрубайте дерево і знищіть його, але пені коріння його залиште в землі серед зеленого поля, закованими в залізні та мідні кайдани. І нехай він, цей пень, зрошується небесною росою, а його їжею буде лугова трава разом з польовими звірами, поки не мине 7 часів. І ось, царю, тлумачення і вирок Всевишнього щодо мого володаря, царя такий. Тебе відлучать від людей, ти будеш мешкати з польовими звірами, і як вола тебе годуватимуть травою, а ночами зрошуватимешся небесною росою. Так триватиме з тобою 7 років, аж доки не зрозумієш, що владарює над людським царством Всевишній і дає йому тому, кому захоче. Оскільки ж було наказано залишити пень з корінням дерева, то це означає, що твоє царство залишиться за тобою, поки не визнаєш небесної влади. Тому, царю, нехай тобі буде до вподоби моя порада. Спокутуй твої гріхи справедливістю і провини твої милосердям до бідних. Можливо, таким чином продовжиться твій добробут.
Усе це сталося з царем Навуходоносором. Через 12 місяців, проходжуючись по царському палацу у Вавилоні, цар із захопленням вигукнув: «Хіба ж не величний цей Вавилон, який я побудував силою своєї влади, як царський дім на честь моєї величі?» Ще цар не закінчив говорити, як з неба пролунав голос: «До тебе говорять, царю Навуходоносоре, царство твоє відійшло від тебе. Тебе відлучать від людей, і ти житимеш з польовими звірами, годуватимуть тебе травою, наче вола. Так триватиме з тобою 7 років, аж доки не зрозумієш, що Всевишній владарює над людським царством і дає йому тому, кому хоче». Тієї ж години сповнилося сказане щодо Навуходоносора. Він був відлучений від людей і їв траву, наче віл, а його тіло ночами зрошувалось небесною росою, аж поки волосся не стало великим, як пір'я орла, а його нігті, як кіхті у птахів. Коли ж минули ті дні, я, Навуходоносор, звів свої очі до небес. Мій розум повернувся до мене, і я поблагословив Всевишнього, прославив і звеличив того, котрий живе вічно, а його влада є постійною владою, як і його царство, з роду в рід. Всі мешканці землі порівняно з ним ніщо. Він чинить за своєю волею, як з небесними силами, так і з тими, що живуть на землі. Немає нікого, хто міг би стримати його руку і спитати його, що ти робиш. Коли мій розум повернувся до мене, то я повернувся до слави мого царства, повернулись також моє достоїнство і мій зовнішній вигляд. Мене визнали мої радники і мої вельможі. Я знову очолив моє царство, і моя могутність зросла ще більше. І тепер я, Навуходоносор, віддаю хвалу, величаю і прославляю небесного царя, тому що всі його вчинки праведні, а його стежки справедливі. Він має силу впокорювати всіх зарозумілих.